Виходи і приходи ворожої артилерії. Так що ніякого перемир'я ми не відчуваємо.
Перевірка зв'язку. Як оцінюєш мою роботу?
Чую, чую, та збирайте мене 5 балів.
Прийняв, плюс.
Зі святом всіх. Це там, може, десь вдома люди можуть там розслабитись і сходити до церкви. А ми тут завжди на поготові.
Ну що, хлопці, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Зі сторони ворога чутно роботу ворожої артилерії, чутно прям вихід і прихід самого снаряду. Працює або міномет, або гаубиця. І ми розуміємо, <laughs> що перемир'я ніякого немає, і воно навіть і не починалося.